Красуні, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде цікавим для тих, хто буде готуватися до чотирнадцятого лютого, адже скоро День всіх закоханих, і я впевнена, що жінки будуть дарувати чоловікам також подарунки. І сьогодні я підготувала ідеальний вибір для харизматичного чоловіка та підготувала секрет незабутнього подарунку. Аромат – це пам'ять, емоція, стиль. Він може навіть створити якусь прив'язаність до вашого партнера, створити якісь нові емоції, які запам'ятаються вам надовго, і ваші враження будуть від нього новими, свіжими та а, нададуть якусь пікантність, можливо, ваші стосунки. Тому, якщо ти не знаєш, що подарувати своєму чоловікові, ось варіанти. Цілих сім парфумів, які ми сьогодні розглянемо. Я розкажу про кожен із них, яка в них піраміда, і ви зможете обрати для себе новий подарунок. Перші в нас це від бренду MEMO. Називаються вони Iberian Leather. Це сила іспанського темпераменту, вони одразу нагадують кориду, Іспанію. Про аромат. Це насичений і шкіряний аромат, тобто тут шкіру прям активно відчувається у всій колекції MEMO. В ньому є верхні ноти шафран, бергамот, коріандр, в серці в нього нарцис, жасмін і ветивер. А база, звісно, це шкіра, уд, ваніль і пачулі. Дійсно різкий аромат, але цікавий. Яка в нього історія створення, вона досить незвичайна і цікава. Це французький бренд, і його заснували Клара та Джон Малой. Це була пара, яка любила подорожувати, і кожна упаковка цих парфумів, якщо її відкрити, там буде карта світу, тобто якась частинка там Іспанії, ще якогось куточку світу, і це цікаво досліджувати, тобто буде вже асоціація з певним місцем на планеті. І також на кожній упаковочці в них є така емка, просто як такий герб сімейний, тобто сімейні цінності вони зобразили в себе на упаковці, що досить цікаво. Тому Iberian Leather – це така присвята Іспанії, її кориді, дикій природі та свободі. Мені здається, цей аромат для таких магнетичних чоловіків і досить впевнених.
І в цьому відео хочу трошки додати таку історію, як це, ну, насправді, парфуми мого чоловіка, да? І він про кожен з них залишив такий невеликий якби коментар. Думаю, що це буде цікаво послухати саме чоловічу версію, <laughs> що саме, які асоціації, тому що в минулому відео я розповідала свої асоціації, а тут саме асоціації від <laughs> того, хто ними користується. Враження і рев'ю. Поїхали. Запах чистої, нової лакової шкіри, як нові лакові туфлі. <laughs> Клас, крута асоціація, дійсно передає весь цей аромат. Наступний аромат від Matiere Premiere London Falcon Leather. Також зі шкірою. Тут у нас в верхніх нотах шафран, ром, фіалковий лист, сер... ну, вони більш спокійні і солодкі, до речі. Серце чорний замш, шкіра, амбра. І як база тут іде деревина, ваніль і мускус. А взагалі Matiere – це молодий французький бренд, також Франція, який відомий своєю увагою до саме якісної сировини, тобто він відбирає всі продукти, які попадуть саме у упаковку. А Falcon Leather натхнений соколиним полюванням, силою та граціозністю цього птаха. Дійсно, вони такі трошки такі величні, солодкі, такі спокусні. А цей аромат часто порівнюють з італійським спортивним авто. Да, дуже потужно і елегантно. Е, і також рев'ю від чоловіка – це дійсно запах нової дорогої машини, запах Феррарі е, і аромат молодого мільйонера. Тому, якщо ви хочете так пахнути, будь ласка, все, про що навколо ми думаємо, що <laughs> нас оточує, воно і здійснюється. Тому треба, да, затестити. Наступний наш аромат від Orto Parisi, називається він Cuoium. І дуже цікава така, цікавий факт – це те, що він покритий шкірою, і ця шкіра, вона старіє разом з ароматом. Тут у нас герань, італійські трави, в серці у нас шкіра, деревина, бальзамічні ноти, в базі смоли, ванілі, мускус. Його парфумер Олександро Гольтьєрі створює аромати, які зачіпають свідомість і зачіпляють якісь, можливо, згадки життєві, підсвідомість, аромат живої такої вологової шкіри з ефектом таємничості. Тобто вони такі якісь дійсно таємничі, ніби які, за якимось туманом, <laughs> не знаю. І яке враження – це натуральний, дикий лісний аромат і запах деревного дуба в лісу після дощу. Дійсно, да. Дійсно, да. Така асоціація одразу вспливає, до речі. Дівчата, через камеру не можу передати, звісно, стовідсотково Аромат, і мені здається, кожна людина, да, сприймає по-різному, але сподіваюся, що максимально опишу, чим він пахне, як він пахне, які асоціації викликає, що допоможе вам у виборі подарунку для чоловіка. Наступний наш аромат Tiziana Terenzi. До речі, це був також подарунок е, мій для чоловіка. Да, здається, один із найперших взагалі. А, він такий таємничий, спокуси, різкий, я б сказала. Тут є ладан, сосна, червоне дерево. Також у серці тут троянда, пачулі, ваніль, тому він такий трошки навіть і солодкий, приємний. Немає такого прям різкого чогось. В базі тут амбра, боби тонка. Якщо ви дивились моє попереднє відео, <laughs> ви знаєте, що половина моєї колекції з бобами тонка. Я, мені здається, у мене якась, не знаю, нюх на ці боби тонка, бо тут вони також є. І мускус. Взагалі, це сімейний бренд Tiziana Terenzi, він славиться емоційними ароматами, які викликають емоції до життя. І це у нас аромат Екстазі. Мікс червоного ладану, чуттєвості, наче вечірній розкішний костюм із шовку. І е, взагалі Tiziana Terenzi додає золоті е, елементи в свої парфуми, що її відрізняє від інших парфумерних домів. А, як її описав мій <laughs> чоловік, це запах молодості, клубу, <laughs> алкоголю, такої якоїсь вечірки. Він різкий і безкомпромісний. Він такий в лоб, зрозуміло, його багато завжди і всім. Дівчатка, ще така невеликий лайфхак, <laughs> секрет, не знаю. Ми, ми звикли дарувати один одному, якщо це парфум, то ми його використовуємо на двох. Тому, коли я обирала ці парфуми, я також <laughs> думала про себе, це е, дуже зручно. Б'є всі рекорди <laughs> зараз. А, мені здається, такий чоловічий аромат дві тисячі двадцять п'ятого року, Bois Impérial, Quentin Bisch. А, всі його одразу зчитують. Це м, аромат, який впізнають. А, він про легкість, про елегантність і про таку сексуальність, тому що ну, він дійсно, от його одразу нюхаєш, він прям б'є тобі по, по, <laughs> по голові. Ні, дійсно, він просто б'є по відчуттям, і ти його відчуваєш дуже-дуже чітко. Верх тут базилік, перець і грейпфрут, серце ветивер, гваякове дерево, такий дерев'яний відчувається аромат, і база кедр, пачулі і амбра. Ідеальний взагалі, мені здається, набір по піраміді.
А, яка історія? Парфумер Квентін Біш створив Bois Impérial як унісекс аромат, який одночасно і дерев'яний, і свіжий. Це ідеальний вибір для чоловіків, які не хочуть якихось важких композицій, але вони хочуть бути поміченими і цікавими. Також хочу зазначити, що Квентін Біш – це автор відомого Ганімеда і відомого Fleur Narcotique від Ex Nihilo. І, як на мою думку, цей аромат можна дарувати і татові, і другу, і чоловіку, і це буде, ну, безпрограшний варіант, тому що дійсно такий універсальний з однієї сторони аромат, а з іншої сторони він, ну, такий от цікавий, він не надоїсть, він буде от актуальним. Тому це прям дуже-дуже крутий аромат. І зараз вам прочитаю, який м, залишив коментар мій чоловік. Легкий, цитрусовий, в міру солодкий, дорослий і східний. Да, дійсно, така східна частинка в ньому є. Мені здається, це, це, це і подобається багатьом. Клас, дуже цікавий. Наступний наш аромат Profumo di Firenze, називається він Peccatum. А, зараз прочитаю вам піраміду, а потім опишу його. А, тому що він дуже пахне <laughs> яблуками, а, трояндою. В верхніх нотах тут червоне яблуко, чорна смородина, пряні ноти, а, троянда, жасмин, кориця. А, от першими заходить яблуко і смородина, да, і за нею йде прям чітко кориця. В базі тут пачулі, ваніль, амбра, до речі, як і в Bois Impérial. Такий чуттєвий, спокусливий аромат, натхнений ідеєю забороненого плоду та солодкого гріха. І така композиція досить тепла, чуттєва, густа, я б сказала. І ось ця ваніль і амбра, вона додає такої глибини і чітко відсліджується ось ця база аромату, досить-досить цікавий. Так, про нього написано, що це про чуттєвість, спокусу та насолоду. Він ніби говорить: віддайся бажанню. Ну, цікаво, да, він, я б сказала, дуже екстравагантний, незвичайний і який кричить про себе. Тобто, я тут, я крутий, я класний, і аби якби зауважили на ньому увагу. Клас, дуже крутий аромат. І наш фінальний аромат, думаю, по ньому видно, що я ним користувалася. Я спеціально залишила його, аби показати вам. Аромат від Liquides Imaginaires. У мене є від цього бренду також. Цей називається Buveur de Vent. Аромат для справжніх шукачів пригод, натхнений швидкістю, свободою та дикою енергією. В ньому в верхніх нотах ялівець, червоний перець і шафран. Да. До речі, асоціюється дійсно з якимось Чи Китаєм, чи Таїландом, щось таке незвичайне дійсно в ньому є, щось нове. Середні ноти ветивер, шкіряний акорд, древесні ноти. І в базі у нас тут дубовий мох, лабданум і амбра. Амбра, до речі, в багатьох зустрічається ароматах. Цей аромат багато кому дарували, і всі відмічали його таку незвичайність, і дійсно користувалися, і сподобався цей подарунок друзям. Тому дійсно візьміть на замітку. Він такий потужний, дикий, енергійний аромат, передає дух свободи, якоїсь швидкості, енергії життя. Також він досить пряний, що додає йому таку цікавість. Такі асоціації в цьому ароматі, про які пишуть, це потужний порив вітру, дерев'яно-шкірні ноти відчувають, глибокий пряний акорд, в ньому мінімальна солодкість, але багато характеру. Так, це правда. І давайте прочитаємо коментар, який мій чоловік додав, що в ньому, яка асоціація? Запах е, успіху та грошей. <laughs> Ну, все чітко зрозуміло. Дівчатка, на фінал хочу поділитися з вами цікавою і потрібною вам інформацією. Це ну, не просто подарувати, да, парфум, а як зробити це цікаво, аби чоловік запам'ятав ваш подарунок, і в нього якраз таки не тільки були асоціації від парфуму, а ще й були асоціації саме з цього дня, коли ви його подарували. Тому декілька ідей. Це перше, парфум в квесті. Ну, досить цікаво, тобто можна зробити цілий квест, наприклад, навіть у вашій квартирі зробити квест по пошуку цього аромату і заховати його, і зробити якісь підказки, можливо, пов'язані з вашим, з вашими стосунками і вашим особистим життям. Далі можна написати лист з ароматом і розписати, чому цей аромат обраний для нього, чому саме ви зробили асоціацію цього аромату з вашим чоловіком. Думаю, йому буде приємно почути якісь ніжні, теплі слова від вас. Також це гравіювання, тобто можна зробити ініціали авторські, які будуть означати, що це такий персоналізований подарунок. І останнє – це запах плюс атмосфера, тобто можна створити повністю атмосферу цього аромату, подивитись, що в цьому ароматі, да, які ноти, і запалити свічки з подібним ароматом, повністю якби поринутися в світ цього аромату і розповісти про нього. Де купити ці парфуми в Україні? Звісно, це Брокард, Ароматека, Ле Флакон.
Парфумер точка ю а, Мейкап, Бомонд. В Києві це також ще Санахант або Ароматека у ЦУМі. Тому такий короткий екскурс, як швидко його обрати. Тому, да, кожен з цих ароматів дарує якусь певну емоцію. Думаю, що я була корисна, ви оберете для себе і для свого чоловіка, <laughs> що немало важливо, новий аромат, будете задоволені, тому а, мені взагалі подобається весь цей світ ароматів і впевнена, що ви також а, не будете осторонь від цієї теми. Підписуйтесь, гарного вам свята, чуттєвого, класного, а, з новими емоціями, даруйте один одному тепло і любов. Всім до нових зустрічей і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!